Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. З останніми подіями життя міста у випуску новин від сьомого листопада. Підозрілі особи на авто з підробленими номерними знаками, нічні прогулянки без документів, не встиг додому, нетверезий залізничник Кобзар. Попередження про порушення правил дорожнього руху не подіяло, отримайте штраф. Про це прямо зараз. Минулого вечора муніципальна варта затримала та передала поліції водія, який керував автомобілем з підробленими державними реєстраційними номерами. Документи на авто відсутні.
Остановлен автомобиль Audi с поддельными на внешний вид госномерами. Номера нарисованы на куске пластика. Документы у водителя отсутствуют. Автомобиль передан группе гэ ша эр полиции.
І тут виникає питання, з якими намірами дана особа пересувалась містом на такому авто, що планувала зробити. Та це вже з'ясовуватиме Національна поліція. Консолідовані сили муніципальної варти та поліції тримають оборону на своєму фронті. Попередження виникнення Д Р Г на території міста є пріоритетним напрямком у роботі всіх органів. І знову вечірнє життя у деяких осіб б'є ключем. Нетверезий працівник залізниці з визначним поетичним прізвищем Кобзар не встиг повернутися додому з роботи, бо там добре засиділи за хмільним частуванням. Стверджує, що одне іншому не заважає.
А где ты выпил?
Упродовж місяця працівниками муніципальної варти виносились попередження та проводилась роз'яснювальна робота про порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки транспортних засобів. Станом на сьогодні таких попереджень в єдиному реєстрі більше однієї тисячі двохсот. На сайті комунальної установи «Муніципальна варта» б д варта орг крапка ю а кожен може отримати інформацію щодо наявності такого попередження в розділі «Контроль за паркуванням транспортного засобу». Пошук зручний та простий, достатньо ввести номерний знак транспортного засобу або в другому полі ще й номер попередження. Як результат спільних рейдів в вихідні дні інспектори муніципальної варти разом з поліцією тим, хто проігнорував зазначені попередження, виносили постанови та накладали штрафи за порушення правил зупинки та стоянки автомобіля. Частини першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення – штраф триста сорок гривень. Буква закону єдина для всіх, не дивлячись на стать, марку авто та статус в суспільстві.
Проводиться робота сумісно з правоохоронними органами. Перші правопорушники вже зафіксовані. Робота йде.
Муніципальна варта щоденно на охороні громадського порядку та безпеки у міцній співпраці з поліцією. Нагадуємо про те, що після двадцять третьої години рух громадських осіб та транспорту заборонено. Перевірка документів, огляд змісту кишень та сумок, салону авто та багажнику вам забезпечено. А про виявлення керувальників в нетверезому стані і поготів подбають.
Улица Портовая, район кафе «Дорожное». Остановили машину для проверки. Машина «Мерседес». Есть подозрение, что человек является в нетрезвом виде. Вызвали гэ ша эр. Ждем гэ ша эр. Провели досмотр машины.
Розраховуйте свій час в дорозі з роботи. Розуміємо, що в кожного свої обставини та вимоги єдині.
Все, работу закончили, все, идем домой.
Что ж-то поздновато-то вы идете.
Ну да, и не самым близким путем.
Извините, да, и
Гостя з Очакова, мабуть, забула, що не вдома, де, за її твердженням, комендантської години немає. Сумнівно в це віриться. Саме цим виправдовує нічну прогулянку по Акерману без документів. Ще й на питання патрульних реагує зухвало.
Поэтому я и хожу.
Ну, вы ж не в Очакове находитесь сейчас?
Ну, согласна, хорошо с вами. Моя? Зачем?
Нічне життя міста під пильним оком муніципалів. Чергові групи інспекторів охоплюють усе місто. Пильність муніципальної варти – безпека вашого спокійного сну.
Район совхоза, воздушная тревога, все спокойно, без происшествий. Свет экономят.
Якщо ж ви стали свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, наберіть телефон муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Муніципальна варта цілодобово на зв'язку з громадою міста. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.